Всім вітання! І сьогодні ми обговоримо таку тему, як корма холістик класу. Кому їх варто давати і кому не варто давати. Холістики – це найжирніші корма, найкалорійніші, високобілкові, з понад інших трьох видів, такі як економ, преміум та суперпреміум корма. Тепер, кому вони потрібні, кому вони не потрібні. В першу чергу, якщо у вас собачка або котик дуже активні, ви з ними постійно займаєтесь, граєтесь, у тварини немає уже зайвої ваги до того, і у тваринки не було якихось захворювань травної системи, підшлункової або печінки, то в цілому ви можете обрати для себе цей клас корму. Якщо ж у вас тваринка малорухлива, ви мало проводите з нею часу, мало гуляєте, у тварини є схильність до набору ваги, у тварини були якісь або хронічні, або гострі процеси в травній системі, або тощо в інших органах. Тому в таких випадках не бажано використовувати. В більшості випадків холістики використовують для тварин, яким треба, собачкам в першу чергу, набрати вагу, цуценятам, кошенятам, ось, і тваринам, які прям доволі активні. Якщо ж у вас навпаки більш флегматичні тваринки, то я б вам радив звертати увагу на корма суперпреміум сегменту. Вони також гарні по складу, але вони не такі високобілкові, і при цьому тварина буде мати менший ризик по набору ваги. Якщо ви будете давати все ж таки корма холістиків і не будете звертати увагу на дозування, ви не будете звертати увагу на активність тварини, то з великою вірогідністю у вашого улюбленця може утворитись на перших порах це ожиріння, набір ваги, а після цього піде вже якісь проблеми з внутрішніми органами. В більшості випадків це гастрити. В цілому навіть високобілкові корма не так, щоб багатьом підходили. Закордонні дієтологи кажуть, що холістики – це в першу чергу, як завжди, це маркетинг, а далі це вже про користь. Але я тут не погоджуюсь з цим, тому е, тут перш за все потрібно, щоб власники улюбленців розуміли, який саме корм підходить для їхнього улюбленця. Для цього потрібно звертатись або до дієтологів, або до ваших ветеринарів, які можуть вас проконсультувати. Якщо ж ви переходите з неякісних кормів по типу пуріни, йозери і інших низькобілкових кормів, в яких там взагалі м'яса немає, ви переходите одразу на холістик, то у вашого улюбленця можуть виникати також подразнення, діареї, блювоти, тому варто також консультуватись стосовно цього плану з вашими лікарями. І після того, як ви підберете повноцінне харчування, то і якість та стан вашого улюбленця буде зростати на ваших очах. Завжди дуже ретельно підбирайте те, що будуть їсти ваші улюбленці. Ніколи не стрибайте з фірми на фірму, підберіть одну і користуйтесь нею пожиттєво, якщо у вашого улюбленця буде з ними все добре. Тому всім гарного апетита, підбирайте якісне харчування і щоб всі були здорові.